Всім привіт, мої хороші, мої улюблені. Сьогодні будемо прати з вами гору рушників на прально-сушильній машині ел джі. Загружаємо. Рушників сьогодні реально багато. Постарався для вас назбирати спеціально так, щоб потестити і нову програму. По багаточисленним проханням самому хотілося і вам би хотілося теж її показати. Програма буде назива-, називається Гіпоалергенне. Е, температура у нас буде шістдесят градусів і по-, нижче ставити не можна, тому що там недоступно, так само, як і на одяг малюка. І, і що там ще? тисяча двісті обертів буде. Плюс інтенсивне і плюс супер, той, і плюс полоскання. Дивіться, вже повна машинка. Так, і ще зараз один рушник добавлю. О, дивіться. Так, ну, плотнувато. І ще шкарпетки добавлю. Так, друзі, готово. Рушники там, шкарпетки там. Е, засоби в нас е, дві капсули Ariel. Дві, тому що речей багато. Зараз я їх додавати не буду. Це капсули для, для білого. Та, це для білого. І ополіскувач. Е, ці засоби я поки що доб... я їх добавлю пізніше. Зараз розкажу, розкажу чому. Бо тому що на цій програмі перед початком, як машинка буде прати, іде, піде програма відпарювання. Тобто машинка буде... Е, вона спочатку буде набирати чуть-чуть води, змочить рушники і все, що там є. двадцять хвилин буде йти відпарювання, і потім, і вже аж потім піде прання. То так, знаєте, циклічно піде. Ну, спочатку, спочатку відпарювання, ну, бо тому що сама, сама програма з парою, от вони виділені, от тут позначені, то от вона відпа-, відпарювання зробить, і вже аж тоді почнеться е, прання. Відпарювання йде при температурі сім, до сім, до сімдесяти градусів. Е, температура іменно доходить до такої температури, і пізніше вже, коли вона закінчить, то тоді вже починається нормальне прання. Прання буде довге, не ко-, не, не дуже то й коротке, навіть не на дві години. Е, причина по тому, що рушників дуже багато і реально там їх треба всі добре випрати, бо тому що плям багато і лежали достатньо так часу, тому потрібно попрати добре.
три години двадцять одна хвилина. Оцей, оцей час нас абсолютно влаштовує. Та, я знаю, що це може бути задовго. Але, е, як на мене, для такої кількості рушників, мені здається, то якраз файно. Якраз досить. Е, зараз вода впшикується в попередній відсік і основний. І ще раз нагадую, що засоби я не додаю. Капсули, от якщо би то був гель або сухий порошок, можливо, можливо, я би додав. Але спочатку піде процес відпарювання, то засоби... О, бачите, як воно крутить. То засоби не бажано додати, бо бачите, вона, от, от, от якщо такі рухи починаються, це значить, що почався процес відпарювання. Я дивився е, канал одного блогера, який теж має пральну сушильну машину ел джі. І там точно така ж сама система була, і зараз е, пральна сушильна машина ел джі її виконує. Води сюди треба буде дуже багато лити, я, напевно, навіть прийдеться мені чуть машинці допомогти, бо сюди вода лється як в суху землю, е, так само, як і в Bosch попереднього відео було. Тому це буде процес не, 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 не короткий, тому поки коли вона змочить, я включусь. Все, друзі, машинка набрала води. І все. Почався процес відпарювання. О, бачите, зразу йде насичення. Зразу пішло насичення. Коротеньке насичення, три години і двадцять хвилин до завершення. Температура в нас зараз двадцять чотири градуси. О, дивіться, навіть друге насичення пішло. О, дивіться, по, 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 повільно температура піднімається, двадцять п'ять градусів зараз. І вона буде по чуть-чуть, по чуть-чуть зростати. О, бачите, двадцять шість. Температура буде зростати швидко, бо тому що чим менше води, тим швидше температура піднімається. І я включусь чуть-чуть пізніше, бо тому що процес буде не короткий, а не хочеться, щоб відео получилося сильно довгим. Ну, але то вже як получиться, ну, тому що, то, знаєте, ну, в принципі, воно може і довгим получитися, але хоча я хочеться для вас і коротке зробити, але розумієте, це ексклюзивна програма. Хочеться вам показати, бо ви ж її майже не бачили. В принципі, оце перший раз я вам її записую. Вам пішло насичення, води майже не чути. От вам сам, самому було то чути. Е, вся вода вбралася, і зараз температура води у нас яка? О, дивіться, тридцять градусів. І от у нас ідуть насичення.
Води дуже мало. Дуже мало. Ну, дивіться, температура зростає швидко. Вода вбралася, вже тридцять, тридцять один, зараз тридцять два буде. О, бачите? То включусь тоді, коли вже буде майже до сімдесяти. Ну, так швидко піднімається. Чуєте, шипить тен? Ідуть паралельно насичення. Ну. Води взагалі не чути. Вам чутно? Я думаю, чути. І от температура дуже швидко зростає. Вона вже шістдесят шість градусів, от шістдесят сім, вісім. Все, нагрілось. Ну, бачите, а он шістдесят дев'ять, зараз сімдесят буде. О, все. От вона догріла до сімдесяти градусів. Навіть сімдесят один. Все, от, о, навіть сімдесят два. От бачите, відпарювання завершене. Ось, вона зробила відпарювання, температуру нагріла. І так вона зараз, це буде от двадцять хвилин, десь приблизно, отак от відпарювати. І пізніше вже буде прання. Отак от паралельно буде проходити, проходити всі оті цикли. Е, ось так от поки що це відбувається. Нічого цікавого на даний момент. Тому включусь пізніше. Так, е, додаємо капсули. Все вже готово. Так. Відпарювання завершене. Три години до кінця. Вона ще мала би води трошки набрати. Але вроді вже набрала. Там капсули давляться. Але я би все рівно ще додав. Скільки, скільки там води. Можна ще додати. Так, все, вже капсули пороздавилися. Видно, що рушники пофарбувалися. Ось, ось все вже. Все вже пішло нормальне прання. Ще зараз тен включиться, або він вже включився. дві години п'ятдесят дев'ять хвилин до завершення. Починається прання. Все вже готово. Цикл йде.
Скільки літрів? Достатньо. п'ятнадцять літрів води. О, включився тен. Чутно було. Щелчок. О, пішло насичення. М, насичення не, не таке і коротке, а довге. То, то круто. Бо зазвичай коротші. Це таке трошки довше. Получилося чуть-чуть довше. Це класно. Чому я поставив ще інтенсивне? Бо тому що е, перше, рушників багато, друге, що я хочу їх краще випрати. Е, тому я поставив ту функцію дві капсули Ariel, тому що, ну, чому не одна, бо тому що рушників, по-перше, більше. Якщо б їх було менше, я би одну дав. І плюс полоскання ще одне, тому що, ну, тому що хочу все добре виполоскати. І в цій програмі буде багато полоскань. Ну, напевно, чотири Т точно. Може п'ять. Ну і ще з плюс моїм полосканням, мені здається, буде аж п'ять полоскань, напевно. Ну, напевно, напевно, так буде. Я щось собі думаю, так і буде. два п'ятдесят п'ять до кінця. Ну все, нехай пере. Не будемо їй мішати. Вон ще насичення пішло. Ексклюзивне прання. Зустрінемось пізніше. Ще, друзі, хочу сказати той факт, що якщо перегружаєте пральну машинку, ну або просто приблизно кладете стільки білизни, як і я, е, бачите, простір між манжетою, він такий і не дуже аж великий, і це реально видно. Е, бо тому що, правда, ви тільки що бачили, що манжета змістилася з барабаном, тобто вона приклеїлася і місця лишилось мало. Це тому, що машинка трохи перегружена, і речі, речей багато, вони мокрі, е, тяжкі, і тому через вагу таку велику, то тому так і виходить.
Ось, бачите? Простір між манжетою маленький. Я щось думаю, що під час віджиму буде трошки натирати манжету. Е, ну, надіюсь, що не буде. Добре, хай пере. Тим більше час прання і так довгий, тому довго знімати немає смислу. Що ж, температура зросла до е, сімдесяти градусів. шістдесят шість. Вона по чуть-чуть, по чуть-чуть піднімається до сімдесяти, ну то вже майже сімдесят. Хоча стоїть шістдесят, то мені це в плюс, е, тому що вона більше нагріла. дві години сім хвилин до завершення. Лижа мені в програмі ел джі Think пише, що приблизний час завершення дев'ята година вечора, дві хвилини. Мені це абсолютно е, прекрасно. Якраз я приблизно так і хотів. Я думаю, що вона під, під десяту може, е, може пів одинадцята закінчить, але мені якраз добре, що дев'ята година закінчить цикл. Це дуже файно. Ось рівень води піднявся такий, вже його видно. Активне прання продовжується. Переться все прекрасно. І чути, як тен шипить. Ну, шипить то шипить, <laughs> це якраз добре. І, до речі, безкінечні насичення на цій програмі. От прям майже без переривів. От мені якраз це подобається. І на тому, і на відпарюванні було безкінечне насичення майже. Е, і на пранні, он, як, як прекрасно все переться. Я просто задоволений цією програмою дуже сильно. Мені вона дуже сподобалася. Буду її ще колись ставити. Не часто, бо тому що вона довга. Е, ну, то ще залежить, скільки ти <laughs> речей закладеш, за скільки ти параметрів вибереш, то такий час буде. Але загалом програма дуже класна. Буду знімати для вас ще якихось програмчик різних. Знімлю для вас обов'язково одяг малюка. Знімлю дбання про дитину, ще там щось знімлю. Е, до речі, знаєте, дитячий одяг пробував. Знімав, ну просто, просто мені не було бажання. Знаєте, поставив на, ці, на цю програму, мені просто цікаво було. Е, дитячий одяг сорок вісімсот. Просто там брав дві, дві пари взуття, е, кросівок. І що? Видала мені година п'ятнадцять. Я перепробував все, що можна було. О, до речі, та не виключила. Супер.
Е, видала година п'ятнадцять, знаєте, результату майже ніякого. От шістдесят вісім, сімдесят градусів, шістдесят дев'ять, все сімдесят градусів. І, і знаєте, результату майже ніякого. Тут, тут води на полосканнях було мало, кросовки виполіскувались недобре, треба було мені води доливати. А знаєте чого? Бо тому що це, по суті, та ж сама бавовна. Та ж сама бавовна. Та ж сама бавовна, бо тому що, розумієте, я вже орієнтуюся, де мало води набирається на полосканнях, значить це бавовна. І я щось не бачу якось смислу виробникам, чого, чого вони так зробили. Вставили дитячий одяг і замаскували під бавовну. Не знаю. Ну, тож, по суті, та ж сама програма, просто по-іншому називається вона. Дбання про дитину трошки інше. Я бачив, що вона там трошки інакше. То її вам знімлю, і одяг малюка знімлю. Може, ще є один раз прання плюс сушка, але це поки що не знаю. Добре, очікуємо остивання, чи, не, чи ні, не остивання. Віджим, може, буде скоро. До речі, що хочу сказати, от дві години три хвилини до кінця. Е, на цій програмі будуть довгі полоскання при температурі, вроді як, якщо не помиляюсь, сорок градусів. Тут будуть теплі полоскання. І будуть довгі полоскання, і тоді вона, вона вроді, якщо я не помиляюся, віджим починає година з чимось, година нуль п'ять якось так. І, і тоді вже аж починає, ну, ну, година нуль п'ять, чи там година десять починається залив, вона починає віджим, і все, і віджимає, потім йдуть полоскання. Багато разів, чотири чи п'ять полоскань. І, і все, і потім, ну, так зациклічно. І прання ще, я так розумію, буде десь хвилин сорок, може, точно. Ну, та десь сорок хвилин вона ще буде брати. Добре, хай нехай пере, ми зустрінемося десь на годині з чимось. І пішов цикл остужання води, я не встиг підбігти, лижа добрала води, отака мутна, каламутна вода. Е, значок температури вже погас. До кінця година тридцять дві хвилини. Йде остужання води. Включу тоді, коли буде віджим. Пішов злив води. Ой, але вода гаряча, правда. Прям гаряча така. Така досить гаряча. Ну, не слабо. Ну, але добре, що на сімдесят градусів попрала. Тільки я думав, що вона віджим швидше почне. Ну, точніше, пізніше. Я думав, що вона година нуль чотири почне. Або година десять, тут година тридцять два.
Я ж чесно думаю, може зараз то знов промивка піде. Е, ну там, які. Ще одне, ще одне остужання води. шістдесят градусів. Та, воно зараз ще раз остуде воду. Остудить воду, бо тому що ще недостатньо. Напевно, вона зараз ще остудить воду. Скільки води стікає. Так. Так. Та, зараз буде ще одне остужання води. Ось так. Пішов проміжний віджим. Залив води, температура зросла до, до п'ятдесяти градусів. Година тридцять два таки було, таки лишилось. Чекаємо розгін до обертів. Ну що, пішли вроді як на розгін. Ні. Ні. Ні, на віджим ми не підемо, видно, що качає. Хоча розклалось вроді більш-менш. Ну, я ж кажу, рушники то таке. Тяжко їх розкласти, особливо якщо їх багато. Ну окей. Ой-ой-ой-ой. А нічого так. Ні, вона точно не піде. Пішла. А, ну я ж кажу, що... Ні, ну в неї спроба була, вона хоча б щось віджала, але все рівно я був впевнений, що вона зупиниться. Все готово. Все розклала нормально. Пішли на віджим. Ну і все, нехай віджимається. Віджим продовжується.
Я так розумію, до тисячі ста, тисяча вісімдесят. Ну, напевно. Так, віджим був до тисячі вісімдесят. Чекаємо полоскання. Води чуть-чуть менше, чим я собі думав. Ну, але нічого, нічого, нехай полощиться. І так от година двадцять три і будуть ті всі полоскання. З віджимом. Так, то вибачте. От температура. двадцять п'ять. І я так розумію, вона підігріватись буде чи ні. Чи це просто будуть довгі полоскання. А от. А ні. Ну, подивимося пізніше, ну вона просто буде поки що довго полоскати. Пішов проміжний віджим. Бачите, як змі... змістилась манжета? Що вона ду- дуже близько до іншої. Це погано. Насос працює дуже капітально, але нічого не бачимо. Тільки щось тільки води відкачало. Ну добре. Зустрінемося пізніше. Всі полоскання показувати не буду. Полоскання не були при теплій воді, вони були досить короткими, не дуже то й довгі. Ну, перше було коротке. І температура вища не стала. двадцять сім. Добре. Що ж. Ем... сорок п'ять хвилин до кінця, ну так як ми не встигаємо, типу, і по часу не встигаємо, то ми говоримо їй па-па. І переключаємо на Quick чотирнадцять, двадцять, тисяча двісті плюс полоскання. Все, і нехай полощиться. Цілий ковпачок кондиціонера вже добавлений. Е, шкода, знаєте, що так вийшло. На другий раз буде по-інакшому. На другий раз доведемо цикл до кінця. Ну, але сьогодні не варіант. Не варіант доводити його до кінця. Правда. Це правда. Повністю правда. Ну добре, нехай полощиться вже. Піни там було так достатньо кількість. Ну, але вже нехай. Нехай буде так. На другий раз, надіюсь, доведу цикл до кінця.
Ну добре, тоді зустрінемося пізніше. Ще розкажу, як я перу на Quick чотирнадцять, якщо е, вирішую якісь проблеми. Я просто е, беру, переключаю, як вона набрала води, щось там, там поробила, переключаю на делікатне. Е, параметри не міняю, роблю кілька насичень, щоб гель або порошок швидше подіяв, щоб розчинився. Бо якщо я того не зроблю, якогось там насичення, бо тому що тоді він вже розчиниться, тоді, коли вже прання завершиться. А мені потрібно наоборот. І хоч бачите, я поліскувач додав, дивіться, що твориться. Треба води додати. Нехай получиться. Ну що, закінчується цикл. Фінал. На жаль, не зміг довести цикл до кінця, але нічого, наступний раз получиться. тисяча двісті. Ну, тисяча сто сімдесят, ну добре. Ну, а поки вона віджимає, буду за вами зра... з... зрання прощатися. Дякую всім за перегляд, всім бажаю удачі. До наступних відео. Лайкайте мої відео, підписуйтесь обов'язково на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі в нових відео. Всім па-па!